Прийнявши рівну і спокійну позу для медитації, розслабляємо обличчя, тіло, стопи ніг, кисті рук і, звичайно, міміку. 9 стабілізуючих вдихів і видихів. Носиком вдих з язичком над зубами. І привідкривши рот, відпустивши язичок, відпускання, тобто видих. 9. Повільно вдих. Синхронно. Вдих. Відпочиваємо. Вдих. Наповнюйте спокоєм, вдих. Чим повільніший вдих, тим краще. Як маленьку дитину через дорогу переводить мама, так ми робимо за ручку, начебто вдих, слідкуємо. Ще два. Вдих. Бачите, як я розраховую розмірено все. Вдих.
Дорогі друзі, повторяння – суть навчання. Пам'ятайте цю фразу. Якщо я після тромбоемболії легеневих судин в 60 років, мені вже стукнуло <laughs> 60, можу так повільно зробити вдих і видих, ви тим більше це можете робити. Не лініться, практикуйте, розслабляйтеся, набирайте, відпускайте. Це перші наші кроки. Сьогодні ми з вами зосередимось на тому, що існує по великому рахунку два підходи в освоєнні внутрішніх глибин, в освоєнні духовності, в освоєнні етичності, самопізнання, чим ми займаємось. Шлях зовнішній і шлях внутрішній. На внутрішньому шляху, <laughs> вже підказка в самій назві, ми дивимося в глибину себе. Не лише через смак, очі, приємні музичні звуки, приємні образи, а й через ментальну діяльність, через розуміння, що етична взаємодія дає людям радість, не тільки нам, а всім дає радість. Тому внутрішній шлях – це шлях самодисципліни, це шлях самотворення, це шлях, якщо хочете, самобачення, самовиховання, самозрощення, самогідності, самопідняття. Адже на роботі ви віддаєте дуже багато сил. Якщо немає внутрішньої опори, а такою опорою може бути радість за своє етичне життя. Радість від того, що ви не брешете. Вам ніхто не платить за це, але ви не брешете. Радість від того, що ви з повагою ставитесь до людей, не тому, що ви керівник і повинні тримати на висоті свій авторитет, а тому, що ви людина. І просто ставитесь до інших так само, як до себе, як до свого внучка, як до своєї дитини, як до своєї дружини чи до свого чоловіка. Це дає радість, тому що це етика, це людське. Релігійне ми тут не чіпаємо, я в ньому не розбираюся. Всі ці безкінечні покладання на якісь ритуали, всі ці статуетки, іконки.
предписання, так можна, так не можна, всі ці заборони, всі ці навішані на нас гріхи, я не вивчав, як воно працює в релігії, але знаю одне, що чим чесніше і праведніше наше життя, тобто ми бажаємо людям те, що бажаємо і собі. Не просто ментально, а щодня, щодня в практиці, де б ми не були, в ліфті, в їдальні, в транспорті, просто йшли на вулиці, ми можемо людям відкривати своє серце. А відкритість – це особлива форма сили. Це особлива форма духовності. Коли ви хочете не взяти від людей, сховати від людей свої негативи, а коли ви відкриваєтесь людям, ми змушені з вами бути позитивними і чистими. Бруд же ми не будемо серця лить на людей. Людям цього не потрібно, <laughs> у них свого багато. Давайте зараз закріпимо думку у двохвилинній тиші про те, що наша сердечна відкритість – це велика сила, і ми її культивуємо, зрощуємо і виховуємо. Рівно сіли, погляд в одну точку, відкритість, сила. Спасибі. Відкритість – це дуже серйозний інструмент. Він за собою притягує багато речей, корисних речей, неповторних речей, фантастичних речей. Оскільки відкритим бути складно, відкритість передбачає якісь внутрішні надбання. Таким чином, відкритий стиль життя – це свого роду ваш і мій стимул, стимул покращення. Якщо ми людям хочемо показати красиві вазони, ось у мене стоять на вікнах красиві вазони. Ми ж спочатку їх підрізаємо, вирощуємо, чекаємо, коли вони розквітнуть, і показуємо людям, гостям. Їх самі помічають і показувати не треба, вони просто будуть привертати увагу. Так само і духовна практика – це не релігійність, це не фанатизм, це відкритість.
яка є силою. Відкритість – сила. Нам це треба знати. Отже, на середині нашого заняття, тримаючи рівно спину, розслаблено руки, ноги, стопи, ми в тіло приймаємо думку, що ми надаємо перевагу внутрішній практиці, без опори на абстрактну віру, на абстрактні ідеї, на абстрактні судження якихось авторів, навіть якщо це Пауло Коельо чи Вадим Зеланд, який вас привернув якимись химерними ідеями, навіть якщо ці люди вас привернули якоюсь ідеєю, не треба з людини чи з книги робити вічну опору. Нема нічого вічного, все тече, все змінюється. Щодня змінюються стосунки, змінюються новини, змінюються тарифи. І ми змушені прилаштовуватись. Нам потрібна гнучкість. Гнучкість і погляд всередину себе. Внутрішня практика. Без опори на зовнішньому. Внутрішня практика без опори на зовнішньому називається самотворенням. Опора на матеріальне тимчасова, ненадійна, принесе розчарування. Тому внутрішня практика, практика самотворення, вона зближує нас з нашими ідеалами. І от тут ваша релігійність дуже доречна. Ви свої ідеали релігійні, які у вас виховали батьки чи суспільство, зближуєте, до речі, слово медитація на тибетській мові означає гом. Зближення. Гом. Гом – це зближення з ідеалами, коли ми себе підлаштовуємо, як в бізнес-процеси, скажімо, у фармакології, ми підводимо, щоб всі показнички відповідали технічним можливостям і вимогам. Точно так ми себе підлаштовуємо в поведінці, в думках, в устремліннях до того, щоб ми відповідали своєму, скажімо, релігійному ідеалу. Якщо говорити про буддійську медитацію, елементи якої ми з психологічної точки зору виконуємо, то він є творець вчення дхарми. Дхарма – те, що людину тримає. Вона не базована на вірі, вона базована на проникнення в глибину себе.
Проникаймо разом в медитації, та під відео є лінк до основного сайту, і ви зможете зі мною разом поїхати на мовчазний медитативний ретрит 24-26 березня, а потім у липні буде у Трипіллі. Красиве місце сили, де в мовчанні ми з вами пізнаємо внутрішні глибини. Без таких зусиль самотворення щастя не знайти. А щастя на поверхні, воно ось тут, всередині нашого серця. Потрібно трішечки відсторонитися, слово ретрит – відсторонення, відхід в сторону означає. Щоб легше було подивитися собі в глибину, в свою совість, в свою поведінку, в свої устремління і в свої наміри. Скільки разів я вже вам повторював, що наміри добрі від роду магічні, в них і приховані істини вічні. Передаю вам ідею внутрішнього самотворення з опорою на внутрішні устремління до зовнішніх ідеалів, але через внутрішнє. Спасибі, що уважно слухали, що будете виношувати цю думку, закріплювати її в ранковій і вечірній медитації перед сном і після сну. Ну, і на завершення, тримаючи цю думку на фоновому рівні, думку про самотворення, про важливість цієї опори, про зближення своїми ідеалами в житті, про відкритість і дарування себе людству. Ми зараз зробимо завершальних 9 вдихів і видихів із поглядом в одну точку, навіть якщо очі закриті. Язичок на альвеолки, хребет рівний. Спасибі за практику, спасибі за зусилля, спасибі за турботу про себе, бо турбота про себе – це радість іншим. Глибокий вдих, видих. Глибокий – це не повільний, не швидкий, а повільний. Глибокий повільний вдих. Розслабтесь. Вдих.
Ще розслабленіше. Вдих. Вдих. Думаємо про відкритість. Вдих. Думаємо про зближення з ідеалами. Вдих. Віримо в самотворення. Вдих. Відпустили втому й хвороби. Хвороби. Ментальні хвороби і фізичні хвороби. Вони прилипають, вони до нас чіпляються. Їх треба відпускати з видихом, вдихаючи пранічну енергію, білосиню енергію і сіро-чорну видихаючи. Свого роду обмін, зближення і устремління. Це те, що я вам дарую сьогоднішнім уроком. Самотворення, обмін, зближення і устремління. Гарної вам практики на самоті.